Так, переставив трошки місцями. Значить, тягу. Тяги вертикальні дав ближче сюди, щоб е, оці, значить, розкоси були нижче. Ну і бокові стяжки дав далі, бо не хватало довжини. Все. Тепер дивимося. Ковш рівно на землі. Піднімаємо. Опускаємо. Бомба. Вигружаємо. Вигрузили. Підняли, висипали. І опускаємо. Не до кінця. А, не до кінця навіска. Рычажок має бути в сам низ. Опускаємо. Зараз має защолкнутись. Є. І знов піднімаємо. Супер, ні? Так, ну що, тест ковша. Чи погнеться щось на ньому? Е, значить, бетонне велике кільце. Я думаю, всі знають, скільки воно важить. Е, можете подивитися в інтернеті. Ну, у мене тут залишилося від копання керниці. Стоїть вже тут років, може, шість. Ледве я його звітом викорчував. <laughs> Закотив я його на ковш, бачите? Е, стоїть воно майже впевнено, майже. <laughs> Все, значить, навіска і пробуємо піднімати. Не знаю. В прямій трансляції піднімаю при вас. В прямій трансляції, давайте по чуть-чуть. О, бля. Тихо. Щось присідає. Ну що? Підняв? Дивіться. Підняв. Ну, важке, воно навіть не по центрі і стоїть в мене. Повірте, е- бетонне кільце дуже важке. Дуже і дуже. Так, по кріпленню все поки що стоїть, нічого не гнеться.
Можна ще цього накласти. Ну щось я боюсь, що переважить трактор вгору. Давайте ще вгору піднімаємо. Є. Все, максимально. Ну що ви скажете? Так, пробую врушити з місця, поставити його на місце. Укутити його дуже важко. Оп. То в мене стовп з того боку. Так. Зняли. Знімаємо кріплення. Від'їжджаємо. Ось. Так. Є. Ну ось такий тест.